Привіт, хлопці та дівчата! Сподіваюся, ви відпочили на канікулах і готові продовжити мандрівку, яка розпочалася ще торік і тривала від найдавніших часів до 5 століття нашої ери. Тепер на вас чекає подорож до середньовічної історії України, часу лихоліть і перемог, великих винаходів і культурних відкриттів. До речі, чи знали ви, що в історії нашої країни в добу середньовіччя був навіть власний король? Так, середньовіччя – цікавий і складний період в історії, але про все по черзі. Тема нашого сьогоднішнього уроку – Україна в контексті європейського середньовіччя, східні слов'яни у 6-9 столітті. До доби середньовіччя ми дійшли через багато важливих подій і змін, які відбулися упродовж стародавньої історії людства, від появи перших людей на землях сучасної України і до великого переселення народів ви спостерігали за безперервним розвитком цивілізацій і культур. Із 476 року розпочинається доба середньовіччя, епоха, яка в історії людства охоплює понад 1000 років від 5 до кінця 15 століття. Початок середньовіччя в історії України відзначався великим переселенням слов'ян. За однією із найпоширеніших версій, у V столітті слов'янські племена антів і склавенів зі своєї прабатьківщини між Дніпром і Віслою вирушили на захід до Подунав'я, наблизившись до володінь Східної Римської імперії, відомої як Візантія. Хоча кордони імперії спочатку здавалися серйозною перешкодою, це не завадило їм продовжити своє розселення. Наприкінці VII століття вони практично повністю заселили Балканський півострів, заселяючи територію балтських та угорофінських племен. Велике розселення стало основою для формування нових територіальних об'єднань слов'ян, яких заведено поділяти на східних, західних і південних. Отже, доба середньовіччя розпочалася у далекому V столітті. А чи розмірковували ви, як ми нині можемо знати, що та як тоді відбувалося? Все дуже просто. Нам у цьому допомагають історичні джерела, тобто все те, що було створене людиною у процесі її діяльності та збереглося до наших днів. Ці джерела бувають різними – речові, писемні, усні, мовні, фото, фоно, кінодокументи. До речі, серед країн Європи наша земля одна із найбагатших на пам'ятки кам'яного віку.
Саме завдяки історичним джерелам ми з вами знаємо, що упродовж певного періоду на території України з'являлися та мешкали різні народи. Деякі з них приходили здалеку, здобуваючи владу та вплив, а потім зникали, залишаючи за собою сліди й згадки для нащадків. Інші згодом стали нашими пращурами, слов'янами. Протягом другого-першого тисячоліть до нашої ери вони жили і розвивалися на тих мальовничих просторах, які ми сьогодні називаємо нашою батьківщиною. Ще з давніх давен, щоб захиститися від зовнішніх загроз, слов'яни об'єднувалися у великі союзи, які називалися племінними об'єднаннями або союзами племен. Історію цих союзів ми можемо дізнатися завдяки тому, що чернець Києво-Печерського монастиря Нестор зафіксував їх у своїх записах, відомих як літопис «Повість минулих літ». Розповідаючи про слов'ян, літописець не вживав сучасних термінів племінні об'єднання або союз слов'янських племен. Замість цього він писав слово «княжіння», тобто володіння князя. Тож ще у переддержавні часи слов'янських правителів стали називати князями. Утримувати владу та стежити за порядком князям допомагало їхнє найближче оточення – дружинники, яких відбирали з вихідців близьких до князя родин. У 8-9 століттях, коли розселення слов'ян на території України завершилося, літописець зафіксував 7 найважливіших племінних об'єднань. Серед них поляни, деревляни, сіверяни, уличі, тиверці, білі хорвати та волиняни. Завдяки злагодженій роботі вчених, які доповнили свідчення літопису археологічними знахідками, ми дізнаємося, що їхні обряди, мова та походження були настільки спільними, що відокремлювали їх від інших сусідніх племен східнослов'янського світу. Але це ще не все. Дослідники доводять, що саме ці 7 племінних союзів були прямими предками українців, тож історія нашого народу розпочалася ще в далекому минулому. Поміж усіх племен східнослов'янського світу особливою увагою охоплені у літописі Нестора поляни. Саме з цього союзу племен, за літописною легендою, походили перші київські князі-брати Кий, Щек і Хорив та їхня сестра Либідь. Саме їм належить ідея зведення міста на Дніпрі, що стало колискою для великої держави та було названо на честь старшого брата Києвом. Але чи справді це лише міф? Чи, можливо, за цими легендами ховається правда? Деякі таємниці історії Києва все ще чекають на своїх дослідників, які відкриють завісу невідомого і відновлять події далекого минулого.
У цей самий період у східних слов'ян посилилися державотворчі процеси. Арабські і перські географи 9-10 століть згадують про три східнослов'янські племенні княжіння – Куявію, Славію та Артанію. Вважається, що племінне княжіння в середньому Подніпров'ї, відоме арабам як Куявія, стало осередком, навколо якого формувалася державність слов'ян, що оселилися на території сучасної України. Отже, яким був суспільний устрій того часу, ми з'ясували. А тепер зазирнемо у повсякденне життя східних слов'ян. Наші пращури вели осілий спосіб життя. Їхнє господарство базувалося на обробітку землі, в основі якого було підсічне землеробство. Вам цікаво, що це за дивний спосіб? Насправді нічого дивного. Ви ж пам'ятаєте, що давні слов'яни є місцевим населенням лісової та лісостепової смуг України, а посеред лісу займатися землеробством було практично неможливо. Тому спочатку потрібно було вирубати дерева на ділянці для майбутнього поля. Проте наші кмітливі предки їх не просто вирубували, а підсікали, підрубували, щоб вони швидше висихали у вертикальному положенні. Потім дерева валили та спалювали, а попіл використовували як добриво. Отак і отримували землю, готову для висівання зернових культур. У лісостеповій зоні вони селилися на берегах річок, де були гарні пасовища й родючі землі. Тут використовували перелогову систему обробітку земель. Поле оброблялося і засівалося доти, доки землі були родючими. Потім його залишали для відпочинку, а засівали інше. З огляду на те, що вільних земель було багато, це дозволяло нашим предкам отримувати гарний врожай і завжди мати чим харчуватися. Сьогодні ми б сказали, що східні слов'яни були управними фермерами, які займалися землеробством, розводили велику рогату худобу, коней і свиней. Важливу роль у їхньому житті відігравало полювання, особливо на хутрових звірів, бо хутро на той час вважалося дуже цінним товаром. Були наші предки вправними і в різних ремеслах. Володіли ковальством, залізоробним ремеслом, гончарством, прядінням, чинбарством та ткацтвом. Недарма ж майстерність слов'янських ремісників була відомою на весь світ, а через Київ пролягали найважливіші торгівельні шляхи. Ви вже знаєте, що для давніх слов'ян кожна річка, кожне дерево і кожна гора мали свого духа, якому вони віддавали шану та приносили жертви.
Їхня релігія, відома як язичництво, базувалася на вірі в непідвладні їм сили природи. Археологи знаходять у давньослов'янських поселеннях святилища, капища, де стояли ідоли та жертовники. Зводили їх там, де за повір'ям могли жити божества. Тут виконували обряди й ворожіння на майбутній урожай, добробут і процвітання роду. Служителям язичницьких обрядів були волхви. Вважалося, що вони володіють особливою мудрістю та здатні передбачати майбутнє. Житла східних слов'ян були побудовані з дерева. Інших матеріалів на той час іще, звісно, не було. Але вони використовували далеко не всі види дерев. Оптимальними породами вважалися хвойні, ялина та сосна. Проте у жодному разі наші предки не використовували осику, яка вважалася деревом нечистої сили. Діяли й певні правила вибору місця для житла. Хату будували там, де відпочиває домашня худоба. Слов'яни жили сусідською громадою, що складалася з великих патріархальних родин, які не були пов'язані між собою родинними зв'язками. Кожна сім'я мала свої господарські будівлі та житло. Однак громади спільно вели господарство та займалися виробництвом, обміном і обороною. На сьогодні це все. Тож підсумуємо. Середньовіччя в історії України – період важливих трансформацій. У цей час формуються основи суспільного устрою, на політичній арені з'являються перші князі, давні слов'яни формують власну культуру і традиції, розпочинається еволюція української нації. Проте найцікавіше попереду. До зустрічі наступного уроку.